Поки мама варить кашу, Марко допомагає, як завжди. Спочатку ложкою набирав, це вівсяні пластівці, а тепер уже собі руками допомагає. Давай, синок, засипай назад і будемо їсти. Кашка вже зварена. У нас вівсяна кашка. Гаряча, правда, ще? Це всюди. Я вже два рази збирала цю кашу зі столу. Цю крупу. Ні, так не можна робити. В тебе мисочка є. Мама тобі мисочку дала. Молодець, все вийшло. Ти молодець, ура! Ще не награвся. Це таке от. Маю що прибирати. Щоб мама не сиділа без роботи. Що ви знаєте про дитячі сніданки? Так от буває у нас. Добре, що воно було помите після вулиці. Каша ложкою не смакує, правда? Ні? Угу. Марко поїв, а тепер роблю сніданок собі. Зазвичай використовую яйця на сніданок, і цього ранку було без винятку. Теж були яйця, зробила його у вигляді скрамбла. Збила яйця з молоком і додала, я люблю так, додала ще кисломолочного сиру. У процесі приготування сир розплавляється і додає цікавого присмаку страві. Такий варіант я готую тільки собі, нікому більше не пропоную, тому що не всім може сподобатися, я особливо не нав'язую. Додаю зелені, помідорчики, у мене ще оливки були, а салат айсберг трішечки у мене там залишився, і все це полила соусом теріякі. Викладаю свої ще гарячі ароматні яйця і намазую тост. У мене є хумус. Цю намазку насправді теж майже тільки я їм, іноді чоловік. Намазую собі бутерброд і кладу шиночку згори. І такий дуже поживний і корисний сніданок у мене вийшов. Ну, трішки перчику не завадить. У мене така є аврорівська зірочка, якою я часом користуюся, бо там перчик. Такі сніданки намагаюся смакувати, але все залежить від того, ну, від настрою малого. Друзі, привіт!
Я вже вклала Марка, перед тим були на вулиці і трошки погуляли, але і зайшли в Аврору. <laughs> А зайшли прицільно, мені треба було купити малярну стрічку, бо я вже все використала. Використовую не за призначенням. Мені треба щось написати, приліпити. Дуже класна штука. Взагалі вона для багатьох цілей у мене підходить. Купила. Також в Аврорі взяла два таких кашкетика, кепочки. Треба було мені для Марка купити. Побачив Марко ось таку з акулами, вхопив, і я вже її взяла. О, до речі, тут <laughs> картонка була, він в ній вже так їхав. Гривень 150 орієнтовно, загубився мені чек, не можу подивитися, але приблизно десь так, майже 150 гривень. Заодно вже взяла Елі, вона любить все рожеве, хоча, думаю, з акулами їй теж сподобається, можуть битися. Не знаю, сваритися за це. Але рожева, вона найбільше любить рожевий колір, то, гадаю, їй сподобається. І взяли ще мильні бульбашки, це завжди такий розхідник, Марко їх виливає. Великі не беру, бо виливаються великі, беру маленькі. Також заходили в АТБ по яблука. У нас діти зараз якось так тріскають яблука, а вони такі дорогі. 60 гривень, майже 55-60 коштує кілограм яблук. У мене тут, напевно, 2,5, навіть не вдивилася. Коротше, багато. Ну, не маленький. І взяла цілу упаковку цукерок. Такі, якісь такі драже, потім якісь желейки, такі батончики. І, таких взяла навіть три. І оце, а ось ці цукерки брала в Аврорі желейні. І ось це брала в Аврорі. Дещо буде моїм дітям якісь желейки, але я так затарилася цукерками, бо маю робити посилочки, дітки там, і мені треба покласти якісь гостинці. А ще в АТБ купила упаковку фаршу. Треба якихось котлеток буде зробити. Все, це наша вся закупочка. Нічого я не купила корисного особливо. Але майже 1000 гривень потратили. Куди? Ну, але що поробимо? Таке зараз у нас недешеве життя. Хотіла додати про ці кашкетики, про ці кепочки. Це поліестер. Повністю, повністю поліестер. Такі собі, звичайно, якість, нитки стирчать. І я вважаю, що 150 гривень за отаке, ну, трошки неадекватна ціна. Але я їх взяла, бо мені треба би Маркові що-небудь хоча б. Ще докуплю щось таке натуральне. Але він однаково викидає мені з коляски. Він сидить і якось тишком-нишком кине. Не завжди я бачу, я можу підібрати. Вже мені загубив з початку сезону дві.
Так що поки що таку купила, Елі вже до компанії, бо не могла її не купити, бо це буде скандал. Їдемо з Річі до ветеринара. Щось у нього з вухом погано і потрібна допомога. Трохи я затягнула, бо вже нам по Елю треба йти, але сподіваюся, що там зараз людей немає, і ми швиденько встигнемо. Біжить наш Річик. Річі! Річі! Чекаємо нашої черги. Є всі шанси потрапити зараз і не сильно чекати. Але побачимо, якщо буде довго, то чекати не будемо. Що? Там двері, так. Річі, Марко, сядь. Сядь. Річі вушко будуть зараз оглядати. Річі хвилюється. Ану сядь. Сядь, сядь. Привели ми Річика додому від лікаря. Будемо бігти зараз по Елю, вже, мені вже притискає час, але хотіла відразу сказати по результатах. Є проблема. У нас вушко запалюється, бо там у нього назбирується бруд, хоча я чищу. Але проблема в тому, що у Річі заріс вушний прохід. Щось у нього трапилося, якась проблема є, тому що воно так просто не відбувається. І зараз, мабуть, я найближчим часом сходжу до іншого ветеринара, щоб переконатися. Бо нам уже один раз сказали, що така ймовірність є, але потім її спростували. І ми далі якби постійно стикаємося з тим, що у нього запалюється це вушко, і якось у нього там цей бруд збирається якось некоректно, і це все спровокує йому якісь незручності. Можливо, щось болить, бо він постійно мотиляє головою. Хропе. <clears throat> Йому там, видно, щось заважає, але причина може бути різна. Чому? Ну, просто так той прохід не заростає вушний. Вухо у нього було відкрите, було все нормально до того часу, а зараз у нього якісь проблеми. Першим етапом буде піти до ще одного ветеринара. Нехай нам підтвердять. А тоді нам швидше за все треба буде робити МРТ. Якщо скажуть, та, таки дійсно заросло це вушко. І після того Ну, за тими рекомендаціями, що я зараз отримала, потрібно вести його до онколога. А можливо, до іншого спеціаліста, побачимо, що нам скаже ветеринар найближчим часом. Забрали ми з садочка Елю і собі гуляємо, але в нас дуже вітряно, хоча тепленько. Так вітряно, що часом не знаєш, як вдягатися. То холодно, то спекотно. Все залежить від того, чи порив вітру є, чи ні. Це я показую, мене Еля пригостила найменшими горошинками, які знайшла у пачечці з горошками якимись шоколадними. Йдемо ми з садочка, йдемо до нашого озера вздовж, там озеро, не видно тут. Ми чекаємо нашого тата, щоб він нас забере. Діти собі бігали по траві, збирали кульбабки, здмухували оці одувани. Я не знаю, як українською, нема відповідника оцього слова. Кульбабки пухнасті. А таку поробку кульбабку Еля принесла сьогодні з садочка. Робили десь у групі, але Марко вже встиг відірвати кутик, чим засмутив Евеліну. Підніми трохи обруч свій, він тобі на голову. Хотіла я це відкласти, але знову збираємося до ветеринара з Річі, бо щось йому, коротше, те вушко починає нагноюватися і треба щось робити. Але і ми зібралися, а на вулиці дощ. Тому не знаю, чи роздягатися і потім пізніше піти, чи вже... Ага, йдемо взуватись, та? Чи так і підемо з парасолькою. Йдемо, напевно. Не буду затягувати. Марко вже готовий вдягатися. Річі теж відчуває, що щось, якийсь двіж. Ну йдемо? Йдемо взуватися. Бери свої кросівочки. Не на ручки, а на ніжки треба. Ходімо, ходімо, хлопці. Ходімо. Ми вийшли, але повертаємося. Так? Бо вийшли з самокатом. А Марко не їде на самокаті, не хоче, щоб я його везла. А так наполягав. Виходить, що я з ними двома не сильно можу впоратися. Йдемо, завеземо самокат і візьмемо коляску.
Повернулися, лишили вдома самокат, бо Марко так хотів на ньому їхати, а в результаті біжить на випередки своїми ногами. Я везу самокат, дивлюся, де Марко, де Річі. Коротше, <laughs> таке щось. Повернулися і взяли коляску. Річі! Бо нам трішки треба йти. Я би просто вморилася, знервувалася з тим всім. Тому йдемо швидко. Дощ періодично накрапає, але не страшно. Щось він мені не хоче йти. Треба його взяти на повідок. Щось зовсім мені голову нахилив. Сьогодні настрій того собаки. Холодно у нас. Одягли теплішу курточку. Небо захмарене, дощове. А у нас сезон фонтану. Це місце, де тусуються всі дітлахи. Видно, на дощик його зменшили, бо він високий. Тут ми зазвичай обслуговуємося. Маємо тут улюбленого лікаря, навіть двох. Але часом, коли припече, ходимо в іншу клініку, яка ближче до нас. Тихо, не тягни. Так, він тут в підвальному приміщенні. Пан обідає. Ложкою викидає все на підлогу і спостерігає, як воно буде котитися. Хто це зробив? Боже, як я люблю гречану кашу. Це просто моя любов, особливо її відмивати.
Папу. Папу.
Спати йдемо.
Папу.
Ні, ми йдемо спати. Мама ще має прибрати перед тим. Угу. Ми прийшли від ветеринара. Я вже встигла погодувати і вкласти Марка. Не мала настрою що-небудь записувати, але хотіла вже вам розказати цю історію до кінця. Ну, вона ще не завершена і невідомо, коли буде, але на даний момент все не дуже добре. У нас дійсно заросло вушко, його воно турбує. Щось постійно запалюється, вухо набирається і бруду, і гнійних таких виділень, хоча я його чищу періодично.
І що нам сказали, таки да, треба обстеження додаткове, потрібно оперувати обов'язково. Тільки ще невідомо, як іде. Тому що проблема є, і вона криється всередині в голові, у вусі, ну, тобто за тою плівкою, яка заросла. Чесно кажучи, настільки мені було сьогодні якось важко, я так настільки засмутилася, м'яко кажучи, що не можу навіть сказати, навіть не хотіла нічого записувати. На завтра нам призначили зустріч з хірургом, і він вже детальніше розкаже і окреслить план дій, але про нього я вже скажу в наступному відео. Дуже тривожно якось так, тому що Річі ми безмежно любимо і, коротше, не знаю. Якось поки що сигнали погані. А найкращий спосіб відволіктися від якихось неприємних думок – це чимось зайнятися. Тож я зробила собі каву швиденько і вирішила помити кухонний фартух і кухонні фасади. І щоб мені нічого не заважало, треба було помити ще посуд. У мене його там було небагато, бо перед тим в мене була посудомийка увімкнена, і тепер треба було домити тільки те, що або не влізло, або вже після того було в використанні. З посудом закінчила і потрібно прибрати все зі стільниці. Максимально звільняю все, що там стоїть, бо хочу ретельно вимити не лише кухонний фартух, але й стільницю, всі куточки, та й взагалі це гарна нагода промити те, до чого руки зазвичай не доходять. Для миття фасадів буду використовувати господарське мило і собі в допомогу також взяла свій півник від торгової марки Грасаторе. Дуже він мені подобається, але він мені знадобився лише для плити. Тож я весь фартух намилюю ретельно господарським милом. Ви вже знаєте, хто давно за мною спостерігає, що я прямо амбасадор господарського мила. Воно мені дуже подобається, воно екологічно, дуже з багатьма забрудненнями справляється і, знаєте, легко змивається.
У мене є ціле відео про те, як я використовую господарське мило. Я там влаштувала ціле генеральне прибирання, можна сказати, і мене під тим відео питали, як я можу цим користуватися, адже воно смердить господарським милом. Так от, я мушу вам сказати, що воно не смердить, воно дуже гарно пахне. Можливо, ви плутаєте з тим господарським милом, яке у брусочках продається, ще такого зразка старого. Оце рідке мило, воно дуже має приємний аромат, не нав'язливий, а реально приємний, і ним дуже приємно користуватися. Крім того, воно дуже дешеве. Можна мити посуд, можна прати, та при бажанні, звісно, можна мити підлогу, можна холодильник, мікрохвильовку, взагалі будь-що. Легко збирається оця мильна піна, вона швидко стає неактивною і її легко зібрати ганчіркою. Тож фартух і стільницю я спочатку гарненько намилила господарським милом, а після того чистою вологою ганчіркою пройшлася і все протерла. Помила також плиту і решітки, їх я забризкувала грасаторе оцим півником, бо він дуже гарно розчиняє жир, а мої решітки були доволі брудні. І поки я мила фартух, все гарненько відійшло. Я повністю все помила, зібрала піну, вона легко збирається, взагалі безпроблемно. І зараз я трішки дам йому підсохнути. І щоб не переживати, що в мене тут розводи будуть на цьому фартусі, хоча їх не видно на такому тлі, взагалі не видно нічого, ніяких забруднень. Але для того, щоб зовсім все зібрати і була чистота, я пройдуся засобом для скла. Однаково я хочу фасади протерти, то це буде хвилинна справа. У мене ось такий найпростіший засіб, якийсь акційний був аврорівський. Він гарно з цим справляється. Я отак наношу все. Взагалі, як ви помітили, в мене фартух скляний, і це було одне з найкращих рішень по кухні. За ним дуже легко доглядати, а така кольорова гама просто з'їдає всі забруднення. На такому фартусі, на таких кольорах взагалі не видно нічого. Фасади у мене фарбовані, матові, і за ними теж дуже легко доглядати. Вони хоча білі, але отак легенько ганчіркою і засобом для скла або просто якимось розчином спирту дуже легко змиваються всі забруднення одним рухом.
Я закінчила, моя кухня чистенька, фартух сяє, дуже швидко впоралася. Разом з фасадами, з фартухом. Він в мене був не дуже брудний, тому я взагалі без проблем його відмила. Все, можна далі заляпувати. Зараз поставлю тут все, що стояло, що мені потрібно. Дуже люблю, коли все так порожньо. Але я не знаю, в моєму випадку це нереально. Можна дещо забрати, звичайно. Треба подумати.